Всім привіт! Мене звати Жанна і хочу з вами познайомитися. Я розпочала свій YouTube канал, тому що мені подобається дивитися огляди на косметику, різні розпаковки, пусті баночки. І перше відео буде, звісно, про пусті баночки. Також я хочу запросити вас в магазинчик нижньої білизни, яку я самостійно складаю, відправляю, дуже ціную своїх клієнтів, перевіряю цю білизну. Тому прошу вас приєднатися, якщо вам цікаво, підтримати український бізнес. Та вам бажаю гарного перегляду.
І розпочну я з того, що мені найбільше сподобалось. І так, це пінка для вмивання. Тут трішки стерто. Мені вона найбільше сподобалась і, мабуть, найближчим часом, коли я закінчу всі свої пінки для вмивання, я цю пінку куплю. Дуже гарна текстура, дуже чудово розноситься по обличчю. Ну, загалом мені дуже сподобалось. І цікаво взагалі попробувати цю фірму. Знаю, що ес пе еф. Багато хто купує і рекомендує ці марки. Це корейські засоби, тут уже трішки стерто, то не скажу вам. А так, то загалом дуже чудова пінка. Також пробувала два пробнички тонера, якщо я вірно називаю, Пюнканюль. Не знаю, як правильно називається. Звичайний тонер, ну, гарна водичка. Мені загалом сподобався тонер, але не знаю, чи я б його купила б ще раз. Ну, на повний розмір маю на увазі. Можна, звісно, попробувати. Бачила, що там є різні мілілітри, то можна, звісно, попробувати. Але тонер непоганий. Хороша водичка, базова, в принципі, може бути. Також в мене був серум. Дві штучки я користувалася, якщо я не помиляюся, зранку. Під, після тонера цей серум, ес пе еф і все. То мені загалом не сподобалося, вона дуже липкий, має ефект цей серум. Не знаю, чи я би в майбутньому купила би, повторила. Ну, загалом спробувати дійсно можна, але не знаю, це хто любить дуже липкі такі штучки зранку або вечором, таке. Також від Pyunkang Yul пробувала синеньку таку, е, не знаю, що це таке. Я не знайшла на тому сайті, е, де я замовляла ці пробнички, що це таке, не було точніше. І гель. Ну, так як я не зрозуміла, що це, то я, якщо не помиляюсь, у вечірньому догляді, після, ну, після того, як помила своє обличчя, тонер і наносила це. І потім закривала кремом. Тобто я просто не зрозуміла, що це таке, і я не знайшла опис. Я не можу, я навіть не пам'ятаю загалом, чи воно мені сподобалось чи ні. Ну, тут за пробничок один ефекту не дуже побачиш.
Тобто, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, що це таке, можливо, я взагалі невірно використовувала, і, можливо, на повний розмір або ще раз на пробничку буду використовувати. Потім в мене були креми ось Pyunkang Yul, загалом непоганий. Якщо не помиляюся, синій мені більше сподобався пробничок крему, ніж біленький. Але загалом непоганий крем. Я, в мене жирна комбішкіра, схильна до жирності, то я люблю, щоб на ніч воно відчувалось жирним, щоб я відчувала зволоження. Тобто я люблю, щоб було обличчя моє зволожене. І, ну, загалом непогано. Це хто любить легенькі кремчики, то, я думаю, варто придивитися. Е, мені, якщо я не помиляюсь, цей сподобався крем. Е, не знаю, чи я б його купила повний розмір. Я навіть не дивилася, скільки коштує повний розмір і так далі. І де його можна придбати, загалом непоганий кремчик. І так само ось крем. Також пробничок був, я не знаю, як називається, Purito сама марка, але не знаю, як воно правильно називається, цей крем. Теж загалом непоганий, але від одного пробника не знаєш, який ефект насправді. Тобто я користувалася певний період тиждень всіми цими пробниками, і ефекту якогось від конкретного так і не було зрозуміло. Це вже були такі сирвотки для обличчя. Я використовувала на ніч, тобто я мила обличчя гідрофільною олією, пінка для вмивання, тонер і потім оці олійки. Ну, я, можливо, я невірно зробила, можливо, треба було просто його зранку наносити, ось цих дві, вони більш легенькі в основі, а я на ніч зараз користуюся азелаїновою кислотою. У мене є постакне, і я його прибираю, тому це, скоріше всього, мабуть, рано, щоб просто зволожити своє обличчя. Цю я не пам'ятаю, буду чесна і відверта, я не пам'ятаю, коли я її наносила. Але, ну, загалом, в мене не було нових висипів. Тобто я користувалася всіма цими пробничками тиждень, і в мене не було нових висипів, що, мабуть, свідчить про те, що непогані засоби. Можливо, просто щоб кожен засіб була маленький, був маленький розмір, я би спробувала б, звісно, тому що це корейський догляд, Purito, всі вихваляють цю марку, так скажемо, тому не знаю. Але це моє особисте таке враження.
Підведемо підсумок, я би купила цю пінку для вмивання. Е, чудова пінка. Загалом мені дуже сподобалась ця пінка. Купила би б тонер Pyunkang Yul, такий базовий тонер. Чудовий тонер, сподобався. Крем, мабуть, що з цих ні жоден, тому що я люблю більш жирніші текстури. Е, такі, щоб я відчувала, що воно жирне і зволожене. Якщо я не відчуваю, я буду наносити другий шар крему. А тут, якщо наносити цей, оцю, наприклад, цей пробничок, мені треба на все обличчя наносити весь зараз. Тобто його я не зрозумію тайки. Е, і з цих, мабуть, все. Нарешті я викину ці пробнички, які в мене є, і, можливо, деякі я запам'ятаю і куплю пінку, тонер в повному розмірі. А все інше, можливо, оці такі сироваточки, олійки я куплю, подивлюся склад на сайті, тому що тут не зрозуміло, який тут склад, і куплю, якщо гарний склад, куплю на ранок, щоб зволожити обличчя і наносити свої далі ес пе еф і тональний засіб і так далі. Я дякую всім за увагу, дякую, що передивились це відео. Будь ласка, підтримайте лайком, підпискою, якщо сподобалось. І всім гарного дня, бережіть себе. Слава Україні!